Квіти в будинку дарують позитивні емоції, гармонію, естетичне задоволення. А згідно давньокитайському вченню фен-шуй, при правильному виборі і розміщенні рослин в будинку можна створити позитивну енергетику, посилити різні сторони життя. Азалія. Азалія володіє потужною позитивною енергією і буквально вбирає в себе негатив, захищає від заздрості і пристріту. Ця рослина здатна згладити конфліктні відносини між членами сім'ї, привнести спокій і розуміння у взаємини подружжя. Згідно фен-шую, азалію краще ставити в тій частині будинку, де люди бувають часто, але не дуже довго за часом. Розмістити її можна у вітальні, передпокої, коридорі або навіть у ванній кімнаті. Азалія дуже невибаглива у догляді, не любить прямі сонячні промені, не виділяє різких запахів і не виділяє алергени, дуже красиво цвіте і неодмінно буде доречна в будь-якому інтер'єрі. Фікус. Ця квітка не тільки чудово очищає повітря в кімнаті, але і робить атмосферу сприятливою. Згідно фен-шую, фікус відповідає за матеріальний достаток сім'ї, але слід його правильно розмістити, адже якщо поставити рослина в зоні шлюбу, то властивості матимуть зворотну дію, почнуться сварки, роздратованість і конфлікти. Фікус також має лікувальні властивості, якщо зробити настоянку на спирту з його листя і прикладати до хворого місця, то дуже швидко йде запалення. Ця цікава рослина може забрати хвороба або неприємності господаря і загинути від цього. Герань. Герань виділяє ефірні масла, які заспокоюють нерви і заповнюють сили і енергію людини. Вона захищає від пристріту, психічних розладів, негативу, приводить думки в порядок. Єдина рослина, яке можна ставити в будь-якій кімнаті, у спальні вона дарує спокійний рівний сон. Якщо росте на кухні, то їжа буде смачніше і поживніше. Якщо її поставити в передпокої, то вона буде поглинати негатив, що виходить від гостей. Рослина невибаглива, потребує рясних поливах і віддає перевагу затінені місця. Миртове дерево. Якщо вирощувати мирт правильно, то рослина розкриє воістину унікальні якості. Це дерево сприяє миру в будинку, створює енергію щастя і любові, володіє безліччю цілющих властивостей. Тому рослина рекомендується вирощувати або в своїй спальні, або в кімнаті дітей, адже воно дезінфікує повітря, допомагаючи при ГРЗ і грипі, а настоянка миртового дерева застосовується при отитах, кашлі, цукровому діабеті, інфекціях, викликаних стафілококом. Кактус. Існує повір'я, що кактуси на свої голки збирають негатив, пристріт, заздрість, відганяють темні сили. Ця квітка здатна нейтралізувати почуття злості і гніву, врівноважує емоції господарів, допомагає заспокоїтися. Кактуси забирають негатив від сплячої людини, тому рекомендовано ставити їх на підвіконня в спальні, якщо рослина ростити в зоні багатства.
то воно буде стимулювати зростання матеріального добробуту в будинку. Грошове дерево. Ця рослина здатна розкривати грошові канали, знімає нервову напругу, вантаж переживань і стрес. Якщо поставити його в будинку в зоні багатства, то вам буде гарантовано матеріальне благополуччя. Також добре мати цю рослину на робочому місці, якщо пестити і плекати грошове дерево, то воно стане справжнім амулетом для господарів. Ця квітка підвищує рівень життя всього сімейства, продовжує молодість, активність і чоловічу силу. Бамбук. Це екзотична рослина невибаглива в догляді, досить вибрати для нього світле місце і стежити за вологістю ґрунту. Іноді його пересаджують в прозорі ємності, заповнені галькою і водою. Якщо поставити його в важливі енергетичні точки на підлозі, то він здатний залучити гроші і удачу в будинок, нейтралізувати негатив і перетворити негативну енергію приміщення в позитивну. Лимонне дерево. Вирощування лимонного дерева в будинку в буквальному сенсі приносить плоди. Ця рослина має дезінфікуючі властивості, стимулює імунітет і мозкову активність. Рекомендується для дитячої кімнати, адже крім цілющих властивостей, розвиває такі цінні якості, як бадьорість духу, прагнення до навчання і знань, допитливість, посидючість, самостійність.